Доброго вечора, ми з України. Сьогодні буду на плашці виготовляти зразок декоративної штукатурки торгової марки feidal Lava. Це штукатурка з перламутровим блиском і буде вона в кольорі в такому сірому Е936. Так, у мене це шматочок гіпсокартону, а на об'єкті підготовка поверхні повинна бути слідуючою. Стінка чи стеля повинна бути зроблена як під фарбу, бути кріпкою, обезпиленою і загрунтованою ґрунтівкою акрилів ґрунт торгової марки feidal. У мене це вже тут зроблено. Потім, коли ґрунтівка висихає, наноситься два шари латексної фарби і латекс мат в кольорі майбутнього покриття. Я використовую такі валіки. Тут 7-мм ворс, можна 9. Просто, ну, це щоб не вимазати бюветку, я так зробив. Просто розкатуємо по поверхні фарбу. Фарба дуже вкривиста, так що дивіться самі, можна навіть обійтись одним шаром. Ну, я нанесу два, тому що я привик до двох. Так мені спокійніше, так би мовити. Так, чекаємо декілька годин. Ну, на об'єкті це можна зробити на наступний день. Покриваю другим шаром і приступаю до нанесення. Ось так виглядає колір 936. Я його наношу особисто слідуючим образом. Ну, так як поверхня горизонтальна, можна і так зробити. Валік з 7-мм ворсом. На перший шар просто-напросто розкатую матеріал. Поверхня вже два шари інлатекс мата висохли. Тобто підложка вже сухенька. І просто закатую валіком. Це особисто я так роблю. Можна робити кільмою. Дехто умудряється за один шар нанести лаву. Ну, мені краще підстрахуватись.
Все, матеріал нанесений. Чекаю висихання і наношу вже основу. Висох перший шар лави. Я отаким брусочком збив шубку, що утворилась від валіка, обезпилив і зараз буду наносити отаким пензликом матеріал. Отакими рухами хрест-навхрест просто-напросто замальовую, покриваю всю поверхню плашки. І потім пластиковою кельмою буду формувати малюнок. Отакими рухами хрест-навхрест закриваю поверхню. Головне не лишати пропусків. Ну, навіть якщо пропуски будуть, то нічого страшного нема, тому що для цього і потрібний перший шар, щоб не фанила фарба. Ну, взагалі потрібно старатися, щоб цього не було. Щоб пропусків не було зовсім. Так. Покрив. На поверхні це десь робиться по квадрату, по півтора, а ще краще вдвох працювати. Один наносить, другий формує. Ну, в даному випадку моя плашка невеличка. Потім пластикова кельма. Наношу трішки матеріала на передню її частину. І роблячи нажим і приподнімаючи трішки задню частину, я кручу вісімку уявну. Цим самим роблячи дрібний малюнок, ця техніка називається оточенто, тому що вісімка крутиться. Все. Покрутив, декілька хвилин, а може навіть хвилин 5-7 чекаю, протираю кельму і повторюю малюнок знову. Кельма вже повинна бути чистою. Протер кельму, вона в мене ледь волога, і знову приминаю малюнок.
Якщо у вас десь матеріал уже підсох так, що його не розтерти, так би мовити, то легенький лайфхак. Звичайна пирскалка і ледь змочили поверхню. І вуаля! Так. Ще перечекаємо пару хвилин і третє приминання. І контролька. Уже кельму можна прижимати всією поверхнею. Рухів більш розмашисті. Малюнок стає більш дрібним і цікавим. Все. Готовий результат. Так воно виглядає. Наша лава в кольорі 9 Е936. Вон, перламутрик блистить. Чудовий колір. Я вже робив не один раз такий колір, просто зразок роблю вперше. Ну, в цьому кольорі. Чудово. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.